Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України».
Я вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу». Його для вас ведемо ми, я Анастасія Багаліка, ведуча Громадського радіо, і моя співведуча, керівниця громадської організації «Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі» Ірина Татарчук. І ми говоримо з жінками, які підкорюють бізнес, які ведуть його, відкрили в цей непростий час. Будемо сьогодні говорити із співзасновницею компанії Art Hall Ceramics Анастасією Харченко. Art Hall Ceramics – це український бренд керамічних виробів. Він створився у Харкові, релокувався звідти і працює у Миргороді. Анастасія, я вас вітаю. Доброго вам дня.
Доброго дня, рада почутись на Громадському радіо. Дякую, що запросили.
Ми вас раді чути і бачити, і традиційно розпочинаємо наші розмови з того, що жінки, які створили свій бізнес, розказують, як це так сталося взагалі, що вони вирішили почати і з чого вони почали. Отже, яка ваша історія?
Я сьогодні хочу вам розповідати про свій проєкт Art Hall Ceramic, але перед цим, напевно, хотіла б трошечки розказати бекграунд, тому що у багатьох може виникнути питання, а як взагалі ця дівчина потрапила на таке велике підприємство. Мій шлях, він завжди був творчий. До війни в мене було дві студії малювання. Ми навчали людей малюванню. В Харкові була одна і в Києві. На жаль, на сьомий день війни в Харкові я повністю втратила цей бізнес. В Києві досі він існує. Але суть була завжди в тому, що я дуже хотіла, окрім того, що ми навчаємо людей, щоб в нас була така площадка, де ми продавали свої товари, свої творчі товари. І я підприємець з 15-го року. Мені завжди хотілося, щоб у нас була така площадка, але щось постійно щось не виходило. <laughs> І перед війною вже захотілося щось спробувати з керамікою. Ми випустили перші дропи палітр саме для художників. І отак потихеньку-потихеньку, продукт за продуктом почала з'являтися лінійка. Але це все було на аутсорсі, і потім вже захотілося власне виробництво.
За місяць до війни ми його відкрили у місті Харків.
Я так певно думаю, що коли бізнес з'являється за місяць до війни, то після 24 лютого у вас було чимало різноманітних викликів. Як ви з ними справились?
Насправді, коли війна почалась, ми одразу виїхали з Харкова і весь цей час просто готувались морально до того, я, моя сім'я, що буде, якщо ми втратимо бізнес. Бо, думаю, для багатьох підприємців питання бізнесу, ну це як така дитина, не так страшно, що ти можеш втратити майно, от, як саме те, що тебе годує, це твоя справа, якою ти живеш. І ми просто морально готувалися, що буде з нами. Я думала, що зі мною буде набагато гірше, тому що це те, що я будувала дуже багато років, моя студія. Але якось так спочатку був шок, потім прийняття одразу, <laughs> і потім, а що ми будемо робити? Що далі? Ми зупинятись точно не будемо, що ми будемо робити далі? От. І доволі швидко прийшло рішення, те, що ми будемо релокувати бізнес, будемо релокувати те, що залишилось, в наше виробництво. Для цього не було можливості там перші місяці, тобто це просто ми про це думали, як це зробити. От. І вже коли тільки з'явилась перша можливість, почали вивозити, це було доволі так небезпечно, страшно, от, але все одно ми це зробили.
Чи вивозили ви тільки виробництво, чи знаходили нових працівників на місці, куди вивезли? Що було з співробітниками, які працювали на вашому підприємстві?
У нас частина команди – це були людей, які були з Харкова, от, а була частина команди, яку ми якраз перевозили з того місця, де ми зараз. Миргород – це насправді така мека, керамічна мека. От, тут є відомий технікум керамічний. І частина команди була саме звідси. Ми їх привозили саме в Харків, тому що не могли знайти спеціалістів. От. І вони просто повернулись додому. Ну, частина, звісно, вони теж виїжджали з Харкова і зараз насправді і не повернулись навіть досі.
Наскільки вам вдалося відновити підприємство до таких першочергових потужностей чи до половини того, що було у Харкові, як з виробництвом, що відбувається?
Релокація виробництва – це доволі важкий процес, і насправді ми просто вивезли обладнання, яке змогли вивезти. Але в нас пішло десь 8 місяців на те, щоб налагодити виробничий процес, тобто встановити знову це обладнання, підключити його, запустити сам процес. Цей Миргород – рідне місто для моєї родини, але тим не менш не було ніякого розуміння, де це можна зробити, тому що нам потрібні великі лінії електропостачання, тобто це виробничі лінії. Ми шукали дуже довго саме місце, де ми можемо це робити. Потім вже коли знайшли, почали обладнувати, підключати. І ось, це був довгий процес. Але, тим не менш, ми зробили це, і через рік вже після цього я можу сказати, що виросли зараз разів 5.
Чи змінилися у вас підходи до самих колекцій і асортименту? Чи щось є таке, що ви повністю замінили, випустили нове, тому що це як новий старт для вас, і, напевно, що вподобання клієнтів також змінилися, оскільки і війна, і ті тенденції, які ми бачимо зараз у світі після ковіду, що змінилося повністю, да, облаштування будинків і підхід до такого затишку в домі. Що у вас з самими колекціями? Який підхід?
Насправді, ми дійсно це дві різні компанії, ми дуже змінилися. І коли ми тільки відкрилися за місяць реально до війни, ми ще насправді шукали те, що ми хочемо робити, що буде класно, тому що у нас було декілька продуктів, які там у нас вироблялись, вже йшли. Я ж кажу, це палітри якісь для художників, це там маленькі вазочки, але не було ще розуміння прям такої колекції конкретних, які ми б хотіли створювати, щоб зайшло. І так як в нас був оцей час на подумати, <laughs> поки ми перевозили, поки ми переобладнували, ми створили перший наш продукт після того, як ми переїхали. Це наша патріотична свічка з півником. Ми її називаємо «Народження нації». І вона першою вийшла в жовто-блакитному кольорі. Для нас це дуже символічний продукт. Він особливий, саме те, що ми вистоїмо, ми відродимось, і його ми зараз вже робимо і в розписі, і в позолоченні. І це такий, насправді, для багатьох став символічний продукт, тому що дуже багато людей купують його саме на подарунок за кордон людям, які їх прихистили в перші дні, місяці. І це таке як нагадування про Україну. Також чули, нам писали відгуки, те, що люди пишуть, я на нього дивлюсь, я згадую рідну Україну. І взагалі от кераміка – це ж все глина, каолін, це природні ресурси. Тобто це продукт реально як частинка України. От вона в них вдома, і вони про це пишуть, що прям енергетично це їх пов'язує з домом, і вони мріють про те, що вони повернуться.
Підкорювачки бізнесу.
Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Я нагадаю, що ви слухаєте подкаст «Підкурювачки бізнесу» на Громадському радіо. І сьогодні ми говоримо із співзасновницею бренду Art Hall Ceramics Анастасією Харченко. Анастасія, ви згадали, що Миргород – це мека української кераміки. Чому? Розкажіть, чому це таке важливе місце і взагалі кераміка і керамічний посуд – це щось неймовірно тісно переплетене з традиціями, але я так розумію, що ви надаєте йому якогось сучасного звучання своїм колекціям, якщо можна, теж про це.
Так, Полтавщина, вона взагалі така керамічна. От. Ми творимо трошки вже осучаснені речі. Ми виробництво повного циклу, ми заготовлюємо масу і відливаємо з наших форм вироби. Тобто ми не ліпимо і не гончаримо. Це такий більш сучасний підхід, який дозволяє робити більш якісні речі в більшому об'ємі. От, але, тим не менш, ми б це не робили, якби в нас в команді не були ті майстри, які пройшли великий шлях, велику школу. От, а тут дуже багато осередків гончарства, от, а також от навчальних закладів і цей керамічний Миргородський технікум, він зростив дуже багато класних спеціалістів. І я вважаю, основною нашою такою сильною стороною є те, що в нас в команді працюють люди, які можуть зліпити абсолютно все, що можна, навіть людину там з пластиліну. От, і потім вже ось цю форму ми знімаємо і заливаємо туди шлікер, і в нас виходить от такий порцеляновий красивий виріб. А також нашою сильною стороною є те, що у нас класні художники, які дуже тонко розписують вироби, і це дає їм такої унікальності.
Бізнес запускається завжди з ризиком, як правило, так, і українському бізнесу притаманні вкладання власних фінансових ресурсів. Кераміка – це дороге задоволення, і особливо виробництво, дійсно, як ви зазначили, ці потужності і необхідність електропостачання такого досить потужного. На генераторах ти не витягнеш цей бізнес, точно, там має бути велике підключення. Наскільки у вас розподілені фінансові ресурси, як ви справляєтеся з фінансовою кризою, чи викликами, які, напевно, що є на підприємстві, і наскільки популярним у вас є залучення інвестицій, грантів чи кредитів у бізнес-процеси?
Ой, це така <laughs> важлива і болюча тема одночасно.
Ми насправді весь той час ми все вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо. Все, що конкретно для мене, це просто жити. <laughs> От. А так ми вкладаємо, звичайно, в наше обладнання, в нашу команду. Ми хочемо для них робити класні робочі місця. Це для нас така велика ціль, щоб в них все було для того, щоб вони могли працювати. І, звісно, обладнання, воно дуже дороговартісне, і дозволити нове обладнання ми точно собі не можемо без залучення додаткових інвестицій. Зараз в нас в основному це БУ обладнання, яке було неймовірно важко насправді знайти. Ми його відновлюємо прямо з брухту в брухту. При цьому активно шукаємо гранти, інвестиції, для того, щоб все-таки придбати щось в новому стані, тому що є ще багато в нас потреби, є багато чого ще треба зробити. Ми вже брали гранти від держави, ми також нещодавно ми їздили разом з USAID «Конкурентоспроможна Україна» на виставку у Франкфурті, Німеччина. І це також такий був класний поштовх, щоб знайти нових клієнтів, які, звичайно, приносять кошти, які ми можемо знову реінвестувати. Я бачу дуже багато можливостей. Я намагаюся всюди, <laughs> всюди, де можна писати. От, не завжди відповідають, не завжди виходить щось. От. Але якісь маленькі кроки вже є. Я не полишаю сподівань, що все ж таки, ну, щось буде більше і ще. І ми точно не зупиняємось, рухаємось, щоб стати ще кращими, ще більшими.
Настю, розкажіть, чи ви за цей час, поки працюєте у бізнесі, стикалися з якимось дискримінаційним ставленням, можливо, від партнерів чи від клієнтів, і чи є щось таке, що ви могли покреслити як якийсь там сексизм на адресу жінок-підприємець?
Я така войовнича дівчина. <laughs> Я себе в обіду не дам. Але мені здається, навіть так в форматі якихось жартів воно все одно є. Ну, тобто я це все одно відчуваю, і ну, якби коли ти працюєш з чоловіками, тобі завжди треба довести, що ти знаєш і що ти компетентна, що те, що ти робиш, це дуже має вагу велику. От. І я, наприклад, багато чула, там, наприклад, коли хтось там за мою роботу сяде і зробити, щоб її зробити, потім підходить, блін, а це важко, ти реально не просто там так довго сиділа, це я оце не знаю, а ти не знаєш, як оце зробити.
Але це от проходить час, тобі треба довести це, прям свою думку максимально обґрунтувати. От, деколи, ну, я вважаю, важче, ніж чоловіку, який б там просто сказав, ну, я отак от вважаю.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Нагадаю, ви слухаєте подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Сьогодні ми розповідаємо історію бренду Art Hall Ceramics, це український бренд керамічних виробів для домівок по всьому світу. Його співзасновниця Анастасія Харченко говорить з нами. Скажіть, під час війни, от історія з налагодженням процесів, вона ж пов'язана також із тим, що ми відчуваємо брак ресурсів не тільки грошових, а й часто люди, з якими працюють бізнеси, вони теж релокуються, виїжджають. Ми знаємо, що чоловіків можуть призвати і призивають, чоловіки йдуть на фронт. Як у вас з працівниками зараз і як все вибудовується в такий час, коли немає певності в тому, що буде завтра?
Це дійсно є проблемою. Робітники, ми відчуваємо цю нехватку. В нас деякі працівники пішли на фронт, деякі з них вже отримали навіть нагороди. Ми ними пишаємось, це їх свідомий був вибір. Мені дуже прикро те, що зараз, знаєте, в нас жінок ця війна, Росія конкретно, позбавила права на таку слабкість, якусь там, от на слабкість. Тому що жінкам зараз, ну, приходиться просто робити роботу, яку раніше, наприклад, могли робити чоловіки. У нас на виробництві дуже багато таких речей, дуже багато важких там тих же форм. От, ми знаходимо підходи, як це зробити, як це зробити разом. Але, тим не менш, якби, це така чоловіча робота, яку бажано б, щоб виконували чоловіки. Але, тим не менш, жінки стають і кажуть, ми зробимо, бо нам теж треба робота, ми будемо це робити, у нас немає іншого вибору, виходу і так далі. От, дійсно, чоловіків дуже важко <laughs> знайти, от, але ми от об'єднуємось з жінками. У нас велике питання також з тим, що немає компетентних людей. Тобто все-таки технікум він є, він працює, але матеріальна база його застаріла.
І в цьому є велика проблема. Тобто до нас приходять деякі молоді вже майстри, в яких нема такого сильного бекграунду, досвіду, і вони приходять, і там деякі матеріали вони вперше побачили, тому що там їм не давали, там немає цієї матеріальної бази. От, тому ми навіть тут вже об'єднуємо зусилля з міською радою. Нещодавно ми на базі нашого виробництва проводили навчання, теж за підтримкою і міської ради, і фонду, і, відповідно, навчали людей різним там окремим спеціальностям. От, і сподіваємося, що в майбутньому ми зможемо з ними поспівпрацювати.
Не дивлячись на такі виклики і спричинені війною, і після ковіду, і того, що відбувається з кадрами, да, з поточністю кадрів, плинністю. Чи хотіла б ти щось змінити в своєму житті? Наприклад, піти, я не знаю, в найману працю, працювати на когось, не переживати, ой, де мені взяти заробітну плату для працівників, ой, як мені налаштувати обладнання, ой, як там мені організувати поїздку кудись на експорт, щось продати і так далі, і тому подібне. Пішла собі на когось на роботу, відробила свої години, прийшла додому, відпочила, так би мовити. Чи хотілося б змінити, можливо, чи є така спокуса?
Ну, якщо я скажу, що таких думок не буває, то <laughs> я точно збрешу. От, тому що коли важко, ти так задумаєшся, <laughs> тобі приходять такі, що десь там легше, от, що якось можна легше це вирішити. Але потім...
Але ж завжди кажуть, добре, там, де нас нема, а потім заходиш в найману працю і та ні, я піду в бізнес, та?
<laughs> Та, ну, думки точно такі бувають іноді, коли от важко, воно, ну, накриває, буває. От, але тим не менш, все одно я дуже люблю те, чим я займаюся. Це неймовірно крута справа. Вона реально дуже тяжка. Я насправді не знала, наскільки це важка справа. Я розуміла щось дуже зверху от, <laughs> дивилась на цю картинку, як що це таке керамічне виробництво. І було, ну, вже, напевно, ну, два дуже кризових моменти, коли вони пов'язані, знову ж таки, з технологією, того, що ми хочемо робити дуже класний, якісний продукт, і ти просто розумієш, або ти ще робиш, або ти ще вкладаєш, або ти шукаєш, або, ну, в цьому нема взагалі ніякого сенсу, от, і ти якось відкочуєшся знову. От, тому, звичайно, в кризові ситуації бувають, думки різні бувають, але я дуже люблю те, що роблю. Я хочу, щоб ми були таким великим, класним керамічним підприємством і ввійшли в історію. Насправді у України є великий в цьому потенціал. В неї є люди, їх так треба знайти, їм так треба дати щось для їх розвитку, щоб вони могли творити, знову ж таки, да, бо в них просто нема цих умов. Але в нас такий великий потенціал, ми можемо конкурувати і з Португалією, і з Німеччиною. Ми можемо бути гравцем на міжнародному ринку. У нас є цей потенціал. І ось цією думкою, що я можу дійсно творити не тільки свою життєву історію, а ще і України, вона мене дуже сильно запалює.
Ну і ще давайте запали тих підприємець потенційних чи дівчат з ідеєю, які хочуть відкрити бізнес. Чому, попри такі труднощі, які зараз особливо підкреслюються, їм треба відкривати цей бізнес? Запали їхні думки, щоб вони завтра ж пішли реєстрували свої підприємства.
Треба, однозначно треба. Я повторю, що я підприємець з 2015 року, і те, що дає підприємництво, це свобода. Однозначно свобода. Свобода фінансова, свобода в твоїй творчості. Тобто все залежить від тебе. От що ти хочеш робити, ти робиш. Ніхто не каже, що не буде там важко, <laughs> буде різне. От. Але це неймовірно цікаво, і це ти дійсно вільна робити те, що ти хочеш. Я точно знаю, що зараз є дуже багато можливостей, дуже багато підтримки, жіночої підтримки. От, тому, звичайно, треба, якщо у вас є ідея, треба точно пробувати і діяти. На дію прийде результат.
Це чудові надихаючі слова, які в нашому подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо говорить Анастасія Харченко, співзасновниця бренду Art Hall Ceramics. Сьогодні ми розповідали історію цього підприємства, цього бізнесу, а ми – це я, Анастасія Багаліка, ведуча і моя чудова співведуча, голова громадської організації «Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі» Ірина Титарчук. Будемо на сьогодні прощатися, ну а наступного тижня розкажемо вам нові історії тих, хто підкорює бізнес, жінок-підприємець, які ризикують і бачать результат. Слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.